Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі Anastasia Ustymenko. І сьогодні важлива подія. Ми, я, моя подруга і мій брат, ми всі їдемо на Світязь! Ви колись бачили людей, які не були на Світязі? Так, це ми. Ми всі троє ніколи в житті не були на Світязі. І того це буде перший раз. Ми вже наготували валізи і збираємося, пакуємось і виїжджаємо. Йоу!
Да, треба.
І так, коротше, ми приїхали сюди. Тут у нас отакий от номер. Юху.
Да.
Отак от, отак от. І тут такий вид на, типа, що це, Світязь?
Це в нас тераса, коротше.
Да, терасочка. Коротше, ми зараз будемо готувати. У нас ціла кухня в розпорядженні нашому. Зараз розкажу, що ми будемо готувати.
Ми будемо готувати, коротше, макарони. Коротше, пасту з курячим рулетом, з сиром і з салатом, або просто з овочами.
Да. Отак от. Да. Йоу, все. Короче, ми готовимо кушать. Йоу. Ти відповідаєш за їжу, я відповідаю за блог. Чи дивіться, у нас тут бутербродики. Памс. Тут Марта готовить. Типу, ну це має бути дуже смачно вроді. Тут ще будуть макарошки. Короче, що надо. Чітко, чітко вообще. Чи просто подивіться на наш стол.
Да, подивіться.
Подивіться.
Да.
Подивіться.
Сунься давай.
Все, ми йдемо чуть-чуть на...
Але в кого в кишені можна?
Ми йдемо на Світязь. Ми йдемо дивитися. Що там за Світязь? Так що це таке взагалі? Бо ми не знаємо. Знаєш?
Коротше, да. Знімаю вас. На 0,5.
Так. Ми йдемо зараз до центрального пляжу.
На пляж.
Дивіться, який тебе вайб!
Боже, якщо тут ще волейбол можна грати, я тут остаюсь жити.
Добре. Все.
Може, з ними підемо.
Короче, ще чуть ми побачимо Світязь. Ігор, да?
Що?
Ще чуть ми побачимо Світязь.
Що ти?
А, що ти вже його побачив?
Це дуже цікаво. Тільки ти давай на бордюр заходь, тому що, ну, хто тебе ще контролювати?
Подожди. Просто подивіться, там, короче, Світязь. Боже, як так красиво!
Угу.
Йой! Ну, людина вперше бачить Світязь.
Ти так себе представляла, я вообще не.
Я просто бачила відоси в тіктоці. Йой, і там же, понимаешь, весь закат, і це так красиво.
Ні, ну тут і вот. Ей.
Іду. Іду.
Контент пілять, мої відосики залітають.
Ой, ти. Вообще. Але це обалдеть. І так, коротше, вперше за годину. Подивіться, подивіться на цю красоту. Йой! Але це чітко. Ми прийшли. Нас взагалі видно? Ми прийшли, а тут десь центральний пляж зараз буде. Коротше, ну, від слова нам дуже сильно все подобається, да?
Да.
Да? Да? Да. Да. Коротше, ми зараз тут йдемо. Вже додому. І тут от така от красива луна. Ладно.
Що? А, я вибачаюсь. Ще ми вже прийшли додому нарешті. Зараз 10:30, і ми зараз йдемо митися туди-сюди і будемо лягати спати. І на цьому наш перший день завершився. Всім привіт! Зараз новий ранок. Ми взяли їжу. Їжу ми взяли і сосисочки, і кукурузку. Все, що нам треба. І ми знову йдемо готувати їжу.
Опа. Опа.
Йоу. І так, що ми готуємо? Короче, там картошечка. Печено буде з м'ясом, сиром, кукурузкою, помідорчиками. Короче, ребята, все прекрасно.
Ларія, скажи привіт.
Привіт!
Кажи привіт, підписники.
Привіт, підписники.
Ти познайомилася з ким?
Забула.
З Лялею. Як Лялю звати?
Настя.
Настя. Познайомилася ти з Настею, да? Настя знімає відео. І ти будеш в ролях.
Да.
Ось, покажемо, що ви малюєте. Клас. Інша Ляля готує
Готує піцу.
Картопляну.
Дивіться, що ми приготували. У нас сьогодні така от картошечка. На жаль, вона не спеклась, тому ми її пожарили. Вот. Огірочки. Короче, все. Всім приятного аппетита, хто їсть. Всім пока. Ішли ми 20 хвилин до оцього от пляжу. І я просто розумію, що я забула купальник. І ми йдемо знову назад. Це ще 20 хвилин і ще назад 20 хвилин, 40 хвилин. Коротше, це просто треш. Ми прийшли сюди, йшли 20 хвилин. Я взяла вже купальник, наконец-то, просто мене вже достало. А їй вообще норм.
Я не понимаю цю людей, конечно. Я дуже сильно возмущена. Пошли.
Все, а тепер ми назад вертаємо ще 20 хвилин. Чи ми дійшли? Тепер будемо купатись. Помахай привіт, туди-сюди.
Ми йдемо до нас в бесідку.
Зараз іде дощ, ми покупались. І ми зараз підемо шукати білети на Яктака. Хочеться сьогодні піти ввечері на нього. Так що да, ми йдемо на Світязь Фест. Там, там, там. Ми йдемо домой. Йдемо домой.
Без коментарів.
Да, без коментарів. Ми щось чуть-чуть проголодались знову. Дивіться, які мені косички Марточка заплела.
Да, окей.
Коротше, і ми зараз будемо ще раз їсти і йдемо вже на Світязь Фест. Такі ми красотки. Там всі там іде чікс. Вона мене веде, там де пончики.
А ви разом, так?
Вона купила пончики. Вона довольна тепер. Да, ти довольна?
Я дуже довольна.
Окей. Ми йдемо далі. Туди. Тусити.
Я бачу вашу ручку. Від молодого хлопця з дитиною. Один. 1200 від Артема. Артем активізувався, так хоче щось тут перевозити, так? Якісь може.
Коротше, в нас вот така краснюча. У нас чуть-чуть перекусик. Оце зараз скільки? 12 годин.
12 часов. А Настя не спить.
Та... Ай! Ну норм, ну норм. Ну, все.
Настя, ти теж получиш.
А чо я? А ти його?
Дайте подушку.
Це все із-за тебе.
О, бачиш, я вас попадаю.
Та отвали. Та ви знаєте, скільки тут уже пилі є?
В ребро. Моя спина.
Та не в мене ж, ну, нормальні ви люди.
Ні, все хорошо.
Гля.
Все, все.
Все, до побачення.
Так, сьогодні ми будемо готувати пюрешку, картопляну пюре і сосисочки. Ми включили музичку. І все прекрасно. Зараз чистимо картошечку. Ой, я вже почистила, точніше. Далі. Що будемо далі готувати?
Не знаю.
А, ну ми, да, ми готуємо собі пюре, так що так, не переключайтесь, йоу. Так. Ми продовжуємо наш влог. Дивіться, що ми сьогодні приготували. Там, ну то ж ми готували, да?
Угу.
<laughs> Більшість вона, звісно. Овощі, тинс, тинс. Єгор там уже он на підході іде.
На подхваті.
Да. Ми купили пельмешечки. Я вже зняла. Ми купили пельмешки і зараз йдемо знову додому. А потім в нас буде закат, і ми йдемо фоткатись.
Секрет.
Да.
Обед.
Я сама зробила. Я сама зробила пельмені, ребят. Так що.
Наліпила. Стала.
Да, наліпила. Встала, наліпила сама. Що?
Ну, а я.
Що не дивіться, дивіться, які вони мої пусечки, пельмешечки.
Вони сирі, короче.
Це просто піпець. І що мені тепер з ними робити?
Їж, їж. Смачного, Настя.
Коротше, всім привіт. Ще раз. Зараз вже 8 година, і ми виходимо, зараз зробимо супер-мега круту фотосесію. У мене завтра день народження, і мені треба гарні фотки. І ми йдемо на пляж, щоб пофоткатися з цифрами. Чітко, чітко. Так, ми тут. Зараз будемо фоткатись на цій прекрасній штуці. Подожди. Таке життя зараз стоїмо. Що таке? Будете? О, супер. Будете?
О, да. Яу. Ми пофоткались. Вона просто молодчинка сьогодні, справді. Молодець, вообще поработала файно. Дивіться, який закат красивий. Ми зараз куди ми йдемо?
Ми йдемо в центр.
Да, ми йдемо в центр. Все, ми виїжджаємо, їдемо додому вже.
Привіт! Зараз заїдемо.
Привіт! Коротше, ми добралися додому.
А?
Я влог веду.
Що?
Влог веду, кажу. Ми приїхали додому вже нарешті.
Настя, твій мопед, як завжди, мені мішає. Я його зіб'ю, і це буде на твоїй совісті. Все.
Ну що ж, на цьому влог мій завершується. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І дякую за перегляд. Всім до зустрічі!